У Бродівському народному домі часто організовують різноманітні заходи, серед них і цікаві вистави. Деталі у сюжеті.
У Бродівському народному домі для мешканців громади та усіх бажаючих відбувся перегляд новорічної історії за постановкою режисера Дмитра Рачковського, яку організували учасники Модерн Сіате. Дмитро Рачковський є відомим режисером, який ставить театральні постановки у місті Полтава і не лише.
Я дивився мультики і заснув.
А тут ти продовжуй дивитись, ми пішли.
Стояти. А ви знаєте, що коли заходять в новорічну ніч, то розповідають віршики?
Ми віршики, ми, ми, ми знаємо віршики, ми навіть можемо виставу для тебе зіграти. Хочеш?
Виставу?
Ага.
Хочу, давайте.
Це дуже серйозна вистава.
А, а що таке вистава?
Дивись. Драматично, ти зараз це зрозумієш. Драматично. <clears throat> Так, як там ми репетирували. Виходить Клавдій, дядько принца.
Гамлет, Гамлет, пойдем-ка в кабинет, конфету дам тобі, солдаты конфету вкусная, без них
О! О, а? Такий віршик? Ні? Ми пішли.
Стояти? А який новорічний віршик є? Про ліс і про лисицю.
А, ми цей теж знаємо.
Ну.
У лісі, в лісі е, темному, де е, ходить там е, пальма і, е, і сидів
Це пісня.
Пі, яка пісня?
Яка пісня? У лісі, лісі темному.
Ми...
Де ходить? Кажи, Руслан.
Протягом вистави «Казки для усієї родини. Один вдома» діти та дорослі отримали позитивні емоції.
Так, що це було?
Людина павук.
Та яка людина-павук, вони їх не, вони не існують.
Існують.
А, ні.
А ще як існують, і, і Баба Яга існує, і навіть, і навіть Монатік.
У, та ти що? Ой!
Давайтеся! До вас говорить людина-павук! Якщо ви не здастеся, я відправлю вас на поїдання! Муха!
Ай, мухи, я боюсь мух! Я тут тихо. Іди сюди. Я розкусив його. Слухай, це він навмисно так робить, щоб залякати нас. Розумієш, щоб залякати. А ми, а ми не будемо піддаватися, тому що що?
Він мене залякав.
Ми хитрі, ми хитрі розбійники. Давай ми зараз тихенько увімкнемо це світло. Що шукай?
Знімити те відро! Ой, нарешті!
Слухай, Дуба, я вважаю, що треба зло світі, я, я дуже боюсь, я хочу, я, я тікати.
Іди сюди, іди сюди, не панікуй, іди сюди. Зараз ми все виправимо. Так, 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 так. Змінимо план. Ага. Роби, як я. Людина павук! Людина павук! Ми зрозуміли свою провину. Ми все зрозуміли. І хочемо попросити в тебе вибачення. І вибачаємось.
Ви більше не будете красти.
Ми, а, ні, не, ніколи, ніколи. Але вийди до нас. Ми тут в тем- темряві і не розуміємо, з ким ми розмовляємо.
Обіцяєте?
Ага. Ой! Диви, а.
Під час дійства дітлахи спільно з учасниками театру поринули світом новорічних пригод хлопчика, який несподівано залишився у новорічну ніч сам удома.
А ви зможете поміняти мені бали?
Все зможемо зробити.
Добре.
І бали. Диви, я навіть не думав. Що він один робити? Зберись, Сніжинка, зберись. Так, що нам робити? Треба змінити план. Згадав, згадав таке страшне слово. Кіднепінг, знаєш таке слово?
Ні, знаю, кіндер-сюрприз, а кіднепінг не знаю.
Та ні, це коли, знаєш, дітей крадуть, а потім батькам віддають за викуп. А?
Дуба, Дуба, чуєш, а, а, а навіщо нам його купати?
Кого?
Ну, пацана цього.
Та ніхто його купати не буде. Викуп, це купи, продай, продай, купи, розумієш?
А, я думав купатись, це сосиски такі.
Ні, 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 це не сосиски. Ми його спіймаємо, посадимо в мішок, продамо батькам кучу грошей і з тобою. Що захочемо зробити?
Усі, хто вирішив завітати на цю подію, попередньо придбали квитки на сайті онлайн чи у касі. Щира подяка учасникам сучасного театру, які подарували глядачам справжню зимову казку, та особлива подяка Збройним силам України.
Відпусти нас! Комаха ти, ти така людина паучна! Відпусти нас!
Ви ж... Ви хто взагалі, розкажіть?
Та скільки разів он дітей запитай? Ми Санта-Клаус і Сніжинка. Сніжинка!
Тобто, якщо ви Санта-Клаус і Сніжинка, ви живете там, де холодно.
Звісно! Ага.
Ну то я вас відправлю в холодильник і віддам поліції.
Давай! Пішли, веди, куди, давай. Не треба в морозильник нас. Не треба. А і поліції не треба. Ми просимо, відпусти нас.
Будь ласка.
Тихо, тихо! Нічого не треба. А ну тихо!
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.